Більша упаковка, да і важчий. Итак, ребята, в старом виде делали обзор старого сухпайка ЗСУ. Старий сухпай армії України. В моїх руках один із нових сухпайків ЗСУ. Чого один із? Того, що в цьому сухпайкі дев'ять різних меню. Но если більше, если я ошибаюсь, поправте мене в коментарях. Наприклад, Д П Н П п'ятнадцять, меню номер п'ять у мене, а їх дев'ять. То есть, такі компоненти, як сіль, сахар, там, кава, цукор, чай, вони не отличаются в сухпайках. Все остальне отличается. Есть з разогревателями, есть без, і все меню повністю отличается. Яке ви хочете, яке вам нравится, таке й берете з собою. Є там каші, є картошка тушена з м'ясом, борщі є, супи є, все, що вам нравится. Отакий плюс цьому сухпайку. Тобто, те, що ти любиш, те з собою береш. За саму упаковку сухпая сразу ставлю лайк. Упаковка така сама, як в старому сухпайкі. Клейонка на ощупь, прочна клейонка, яка не дасть сухпайку промокнуть в дощ, в сніг, брод, річка. Сухпай ваш всегда буде оставатися сухий. Таку упаковку можна использовать не по назначению. То есть сухпай закончился, с помощью такой упаковки можно даже переносить воду или заворачивать в ней вещи, які ви хочете, щоб осталися сухі. О, ну це вже так поінтересней. Ну що, ребята, сам сухпай ми розпакували, сразу ставлю великий плюс, великий такий лайкос. Все по отдельності запаковано, розпаковано. Все понятно. Сніданок є, обід і вечеря. Плюс з цим сухпайком іде вже розігріватель. Можна вашу їду підігріти. Сніданок. На утро нам предлагають каша гречана з куркою та овочами. Есть пачка галет. Так, антибактеріальна серветка волога, сіль, перець, сразу лайк, одноразова ложка, салфетка, за ложку сразу такий лайк. Стік кофе і два сахара. Беремо салфетку антибактеріальну і протираємо руки. Ах, пахне як. І так, каша гречана з куркою та овочами. О, ого, тут забита вона прямо. А тут м'ясо, ребята. Наполовину з кашею м'ясо. Та ти шо, ё-моё, гляньте. А ну.
Есть і м'яса багато, есть і овочі. Жирний плюс. Лайк по любасу. Дивіться, м'ясо на м'ясі. М-м. Так, галетку. Особо не тверда. І вкусно. Гречка залітає просто на ура. Кстати, есть соль, перець, кому мало, підсипали. Но мені по солі якраз все хорошо. Жирний лайк. Каша просто на отлично. Лайкос однозначно. Каша з м'ясом, багато м'яса, багато овощей, по солі все хорошо. Галети вкусні. Все, лайк. Обід. Кстати, хто сейчас з'їсть, приятного аппетита. Меню на обід. Борщ український із м'ясом яловичини. Квасоля з куркою та овочами. Це в нас що? Сухарики армійські житні. Пачка галет, пачка чая, два стіка сахара. Опа. Вітамінізований джем, вітамін формула. Вишня. Есть. Комплект. Салфетка, бачу, есть. Соль, перець, ложка. Салфетка обична і салфетка дезінфікуюча. Есть. Борщ український з м'ясом яловичини. Будемо розігрівати нашим ось таким розігрівателем. Открываем зип-пакет. Есть рівень води. Мінімальний, максимальний. Добавляем воду. Ложим наш разогреватель. І беремо борщ или кашу, не розпаковуючи, ложимо туди же. Наш пакет стає теплий, нагріває наш борщик. Термін повного розігріву п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ну а якщо у вас з собою немає води, такий пакет, в який запакована пища, він виходить як жаростойкий. Його можна поставити прямо возле золи, возле костра, він нагріється і так. Или положити на якийсь обогреватель. Упаковкам тоже жирний плюс, жирний лайк. Жирний лайк нашій грілці, нашій кухні польовій і самим упаковкам тоже жирний лайк. Ага. Протираємо руки і розпаковуємо наш борщ.
Отакий вид самого борща. Є все. Є і квасоля, капуста, багато м'яса. Такий насичений, овощі. Клас. Борщ просто бомба. На вторе у нас квасоля з куркою та овочами. О, які кусмани м'яса. Просто м'ясо. А ну, попробуємо сразу. Трошки сольки не хватає. Ну, можна підсипати. Соль є. М'ясо, подлівка. Все хорошо, все вкусно. Вот такі куски м'яса попадаються внутрі. Квасоля з куркою та овочами, жирний плюс. В наборі є сухарики армійські житні. Лайк. Ну, мінус. Поставлю мінус. Вони просто як, по-моєму, як без приправи. Просто такі самі сухарики, як ви, може, сушили в духовці. Нарізаєте хлібчик, сушите, і таке саме виходить. Хліб житній. Ну, так от, для перекуса в самий раз. В карман пачку кинув, іди собі й хрусти потихеньку. На десерт пачка чая, два сахара і джем. Вітамінізований джем. Смак вишня. І ще хватить на пару галет. Сухпай просто отличный. Хто там щоб написав би мені. Сухпай бомба. Жирний великий плюс. Що ж нам предлагають на нашу вечерю? Вечеря. А на вечерю у нас каша перлова з яловичиною. Есть. Сухарики армійські житні. Есть. Пачка галет. Чай. Два стика сахара. Пачка меда. И опять же набор. Ложка, салфетка, салфетка антибактериальна, соль, перець. Беремо нашу кашу перлову, розкриваємо і пробуємо нашу перловочку.
Холодна, вкусно. Хто хоче нагріть, є розогрівателі. Порядок. Немає води, возле костерка поставте, нагрійте. М'ясо вкусне. Сразу жирний лайк. Трошки не хватає солі. М'ясо почти наполовину з перловкою. Ну, порції не маленькі. А так в пакеті кажется, що вроде мало. А открываешь пакет, то в принципі достаточно. Про наш сухпай. Сухпай заслужує великого-великого лайка. Жирний плюс. Сухпай просто отличний. Я тут не вихваляюсь, не вихвалюю. Дегустація була строго по существу. Все перепробували, все передивились, все класно. Горілка теж заслужує великого лайка. Вже в таких сухпайках є горілки, так що без доступу до костра, до кухні, в польових условиях, легкості можна нагріти їду. Немає води, ну на крайняк такі упаковки жаростойкі поставить возле костерка на якусь там, на якийсь обогріватель, нагріть, я думаю, додуматися можна, якщо немає води. До цього обогрівателя. Хто там буде що мені писати, мені понравилось все повністю. Всі каші, борщ, нагріватель, все хорошо гріє, галети, сухарики, мед, джем, все по вищому уровню. Мені, як мені понравилось. Великий-великий від мене лайк. Хто цей сухпай слажував, робив, велика йому подяка. Все гарно, все добре зроблено, розпаковано, все е, удобно, ну все хорошо. Просто немає в мене слів. Все чітко. Є вже і ложки, є і соль, і перець, і чай. Тобто він і був раніше, він і зараз є. Є там стік нормального вже кофе. Все отлично. Так що давай. Понравився обзор? Хочеш подивитися обзори на другі страны? Пиши коментарій, став жирний лайк, на канал підписку. Клас. Лайк однозначно.